Я починаю від курсів валют за Національним банком України. Один польський злотий коштує десять гривень сімдесят вісім копійок, а це означає, що курс злотого росте. Американський долар сорок одна гривня сорок три копійки, долар дешевшає і він падає його курс, починаючи від двадцятого січня, і євро сорок три шістнадцять.
Narodowy Bank Polski za dziesięć hrywien zapłacimy dziewięćdziesiąt jeden groszy, co oznacza, że hrywna tanieje. Za jednego dolara amerykańskiego zapłacimy trzy złote osiemdziesiąt jeden groszy. Kurs dolara dość konsekwentnie, jak możemy obserwować, w te nasze środowe poranki spada od dwudziestego stycznia. Z kolei za jedno euro zapłacimy cztery złote i siedemnaście groszy. Euro nieznacznie w stosunku do złotego podrożało. Koniec kursów walut. Ulubion, ulub, ulubio, ulu, ulubiona, ulubiona rubryka Jany Stępniewicz z trzeciej sproby <laughs> wdało się.
<laughs> Улюбленої, улюблена рубрика Яни Стемпнєвич. <laughs> А в нашій студії вже гість Кацпер Сініцький, експерт Центру східних досліджень, група Білорусь, Україна, Молдова. Кацпер, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку всім.
Доброго ранку.
І ще маємо до вас прохання, Кацпере, трішечки ближче до мікрофону, якби ви могли трішечки ближче сісти.
Звісно. Так, я.
Дякуємо. Дякуємо, що завітали до нас. Думаю, що нашим слухачам, безперечно, я не думаю, я впевнена, що буде цікаво дізнатися, як, як ви, як експерт, оцінюєте вчорашню розмову Трамп-Путін. Я тільки нагадаю, що вона тривала півтори години, до чого домовилися політики і що це означає для України. Власне, це спробуємо з'ясувати. За підсумками цієї розмови президент США Дональд Трамп заявив, що його телефонна розмова з Путіним була, цитую, дуже хорошою і продуктивною. І ще зацитую: «Ми домовились про негайне припинення вогню на всіх об'єктах енергетики та інфраструктури». Так Трампа цитують американські ЗМІ. В Кремлі теж стверджують, що Путін позитивно відгукнувся на цю ініціативу і нібито одразу дав російським військовим відповідну команду. А ми теж знаємо, ми про це говорили з Марчином сьогодні о сьомій ранку, що буквально дві години після цієї розмови безпілотники знову атакували Київ. Був, було влучання, зокрема, в лікарню в Сумах. Це так Росія показує свою готовність про припинення вогню, чи, може, не всі почули команду Путіна? Як ви думаєте?
Мені здається, що це є свідома тактика російської влади, яка буде продовжувати цей терор, ці обстріли до сих пір, поки про щось точно не домовляться. Виходить, що як продовження вчорашньої розмови двох лідерів США і Росії в Саудівській Аравії на цьому тижні, двадцять третього березня, відбудуться подальші консультації стосовно е, припинення вогню. Здається, е, треба нам чекати результатів цієї зустрічі, щоб зрозуміти точні наміри російського керівництва, чи вони будуть дотримуватися. Подивимося найближчі дні, чи будуть продовжуватися обстріли енергетичної інфраструктури. Це, здається, досить важливий знак буде.
Mm. І е, один із таких важливих пунктів вчорашньої, я маю на увазі, я повертаюся до цієї, власне, телефонної розмови, було це тридцятиденне припинення вогню. Це було домовлено в Джаді, правда, делегаціями України і США. Путін нібито погодився, але висунув ультиматум, а насправді три, які дуже послаблюють Україну. Це перше – необхідність зупинки мобілізації, про це він говорив, так? Друге – припинення іноземної військової допомоги, і тут не йдеться, я так розумію, що тільки про американську, а взагалі. І третє – припинення надання розвідувальної інформації, тобто те, що вдалося досягти українській делегації одинадцятого березня, так, щоб ця розвідувальна американська, ну, якби інформація знову Україна її отримувала.
Так, ось вчорашня зустріч, вона показує тактику російської влади.
Угу.
Вона нібито не, не відкидує пропонову, яку зробили їм американці, але в цей же момент ці умови, які ставить Путін, Путін, вони показують, що він не готовий до цього, що американці запропонували українцям і на що погодилася українська делегація, тобто повне припинення вогню на тридцять днів. Ми зараз спостерігаємо, як Росія хоче втягнути американців в свою гру, свою пастку, в якій, в якій це американці повинні погодитися і розмовляти далі про умови Росії.
Гру.
Тобто ми вийшли від цього, що мало бути повне припинення вогню, на це немає згоди Росії. І зараз ми розмовляємо навіть про менше, ніж те, з чим їхала Україна в Саудівську Аравію. Україна хотіла повного припинення вогню у повітрі і в морі. Зараз ми розмовляємо тільки, насправді, як результат вчорашньої розмови, лідери США і Росії домовилися тільки про припинення вогню щодо енергетичної інфраструктури, і те ми не знаємо, чи це буде виконуватися.
Угу.
Так як ви казали вчора, відразу після цієї розмови були чергові обстріли. Також заявлялося про влучання в Слов'янську, де не було після цього електрич... електричності.
Угу.
Тобто ми зараз будемо дивитися, чи американці будуть грати так, як їм Росія скаже. Тому що все ж таки були, була певна різниця поміж заявами російського лідера і американського лідера. Ці, ці стейтменти після цієї зустрічі трошки відрізнюються, тому треба дивитися, як, як подальші негоціації будуть проходити.
Ну, аналітики дивляться, спостерігають. Я вже казав в першій годині, коли ми вийшли в ефір, що я не заздрю бути експертом в такий час, коли треба все коментувати. А як ви думаєте, як на цю політичну гру може реагувати Європа і Польща, mm-hmm. зокрема, чи є якась правильна позиція доцільна?
На даний момент з заяв, які лунали до сих пір, ми можемо зрозуміти, що позиція Європи і Польщі, зокрема, вона координується і наближена до української позиції, насправді, відносно цих питань. Тобто ці умови, які висуває Росія, є неприйнятними для ось країн Європи. Тому, скоріше за все, тут буде повна підтримка України в цьому питанні. І, звісно, якщо будуть, будемо спостерігати за дальнішою динамікою відносно американсько-російських розмов і на паралельному, паралельному треку американсько-українських розмов, і подивимося, чи е, умови, як, на які домовляться всі сторони, будуть прийнятними також для Європи, і це вже буде скоріше реакція, аніж е, на, на ці, на ці події, і чим якась стратегія, яка може все змінити.
Там іще вчора Трамп і Путін згадували про створення експертних груп щодо врегулювання ситуації в Україні. Що це, що це означає? Як, який склад, як ви гадаєте, якби, що за цим може приховуватися, за цими експертними групами? Що саме, який склад, завдання і так далі, хто би входив?
Наскільки я розумію, це буде продовження цього формату і з першої зустрічі в Саудівській Аравії, тобто найближчі помічники бо обох лідерів, це також з американської сторони, це також ці представники, які розмовляли з українською стороною.
Угу.
Тобто держсекретар Марко Рубіо і радник по національній безпеці Майк Волц. З російської сторони це були представники такі, як Юрій Ушаков, здається, Кирило Дмитрієв, і, здається, також міністр закордонних справ. Тобто, здається, це буде подальша робота в цьому е, форматі делегації у Саудівській Аравії, щоб е, домовитися про подальші кроки і, і умови, чи Росія буде старати, старатися продавити своє бачення того, як повинно відбуватися е, припинення вогню, а будемо дивити, треба подивитися, чи американці будуть схильні дослухатися до них, чи вони, чи це скоріше буде відповіддю на, на цю гру буде, якщо говорити термінологію Трампа і, і гру в карти, чи вони перевірять карти Росії і їх бажання справді досягнути реального миру.
Я ще хочу, знаєте, вас запитати теж про, про, про сигнали такі, які вислав теж Путін перед цією розмовою. Там розмова, вона почалася пунктуально о п'ятнадцятій за Варшавою, але я так задумувалася, чи, чи буде запізнення, наскільки це запізнення буде. Запізнення не було, але було щось інше, тому що російські громадяни отримали інформацію, що ця розмова там на годину так, ніби раніше мала початися, а Путін в той час відвідав бізнес-конференцію в Москві і так далі, і так далі. Тобто я так розумію, що він теж працює на свого, правда, споживача, так це назву.
Так, мені здається, це досить цікавий був процес. Також, можна сказати, певна гра з цією заявою прес-секретаря Путіна Пєскова, який сказав, що розмова повинна відбутися з чотирнадцятої до шістнадцятої російського часу. В той час після чотирнадцятої Путін оголошує якось, розмовляє, має промову, і його питають, так нібито він щось повинен розмовляти з Трампом зараз. Це таке, хоча він насправді трошки не, не, не продовжував, не, не висказав це прямо, що так повинно це бути, і що, може, це якась там неповага до Трампа, що він чекає, а він це е, все е, якось е, спихнув в сторону Пєскова, сказав, щоб його не слухати. Але це досить цікава гра, яка може мала на увазі, е, могла, могла повпливати на те, щоб показати себе, що його Він зараз має свої справи, і там розмова з Трампом — це також важливо, але це може почекати, або, можливо, він навіть чекає Трамп, не кажучи цього прямо. Тобто це, це також досить цікава, цікава була гра, і це те, що є частиною російської тактики відносно переговорів. Я не знаю, чи американці усвідомили те, в що грали Пєсков з Путіним.
Ну, хіба це можливо, що вони не усвідомлюють, так?
Але про це сі ен ен, зрештою, писало, так, що вони звернули якби увагу на, на, на цю гру Путіна, так, перед, так, що ну, у мене є важливіші справи, мовляв, почекає, Трамп почекає. Кацпере, дуже вам дякуємо за те, що завітали до нашої студії і так, ну, якби прокоментували цю розмову. Справді треба почекати і придивлятися і прислухатися, що відбуватиметься найближчими днями. Нашим слухачам нагадаємо, гостем Польського радіо для України був експерт Центру східних досліджень група Білорусь, Україна, Молдова Кацпер Сініцький. І маю надію, що теж погодитеся на наступні запрошення.
Так, звісно, мені було дуже приємно. Дякую всім. До побачення.
Дякую, дякую, до зустрічі.
Чекаємо вас. До зустрічі.
До зустрічі.